Новий місяць знаходиться у знаку Близнюків, знак змін, гнучкості, комунікацій. У такі дні ми можемо відчувати, що наші рішення залежать не лише від нас, а ще від людей навколо чи зовнішніх обставин, що підсилює вашу комунікацію. Близнюки – це про спілкування. Сонце і місяць, Меркурій разом у цьому знаку комунікації стають головним ключем. Це період, коли нас буквально тягне говорити, ділитися думками, бути серед людей, тепло спілкуватися з рідними, з рідними, друзями, вчитися бути в ресурсі. Зверни увагу, як ти комунікуєш, які слова вибираєш, що не договорюєш, що добре робити в цей період. Прокачати навички спілкування, записатися на курси, навчання, почати новий блог, телеграм-канал, інстаграм-рубрику, шукати нові способи себе проявити через слово, текст, голос. Це гарний час для нових знайомств, дружби, душевних розмов, зустрічей. Можна їхати в ретрит, на духовні практики, медитувати. Напиши, будь ласка, в коментарях, як тобі вдається комунікувати зараз зі своїми рідними, своїми однолітками.